Ну а тим часом ніч видалась неспокійною в Південній Азії. На кордоні між Афганістаном та Пакистаном спалахнула перестрілка між військовими. Війська режиму Талібану, який керує Афганістаном, обстріляли пункти прикордонників Пакистану. Міноборони Афганістану повідомило, що вже закінчило бойові дії проти сусідньої країни. І в заяві йдеться, що Пакистан неодноразово порушив повітряний простір Афганістану, що, мовляв, і спричинило перестрілку. Раніше афганський телеканал Tolo News поширював інформацію про захоплення десяти пакистанських опорних пунктів. Варто нагадати, що таліби контролюють Афганістан з дві тисячі двадцять першого, коли американські війська вийшли з країни. Пакистан володіє ядерною зброєю і, за різними даними, його арсенал становить від шістдесяти до ста сімдесяти боєголовок.